А я з України, і я цим пишаюсь, і вірна землі своїй рідній лишаюсь. Нехай десь далеко красиві простори, і пальми високі, Мальдіви і море, а серцю так добре під гіллям калини, душа до озер, до річок бистрих лине, до того села, де мій тато й матуся, я думкою трепетно, ніжно горнуся. Не хочу я мови чужої у домі, свого ж бо цураються лиш несвідомі. Мені не потрібні свята, що не наші, вони не про нас, в них коріння інакше. Мені лише треба, аби мої діти своє не забули і вміли цінити. І хай десь далеко красливі простори, тож можна й до Кіпру, і можна на море, і мови вивчати, історію світу. Не соромно зовсім чужого уміти, але неможливо у домі своєму косить под кого-то й кричать «Эта тема». Здригнуться на цвинтарі сумно могили. Невже ми вас, діти, такого навчили? Під гіллям калини пташина співає, для мене країни рідніше немає. Як бути не може в нас другої неньки, з якою твоє билось поруч серденько. Я родом з найкращої в світі країни, землі прабатьків моїх, я з України.